Прогулянка Києвом. На минулих вихідних я був у Києві. Це була моя перша подорож до України, і я дуже радий та вдячний, що мій друг Петро погуляв зі мною та показав мені місто. Ми відвідали найцікавіші місця. Спершу Петро показав мені центр та головну вулицю міста – Хрещатик. Ми прогулялися до стародавнього Софіївського собору. На фото зліва Софіївський собор, 1911 рік. Неймовірно, як старовинна та радянська архітектура поєднуються в цьому місті. Потім ми пішли на Андріївський узвіз. Тут я купив сувеніри та подарунки для всіх своїх друзів. На Контрактовій площі ми зайшли пообідати в один з ресторанів української кухні. Як смачно там готують! Потім ми сіли на метро та поїхали до Києво-Печерської лаври. Це старовинний монастир з дивовижними краєвидами на Київ. А ще Петро показав мені малесенький, але надзвичайно цікавий музей, про який мало хто з туристів знає. Музей мікроскопічної мініатюри майстра Миколи Сядристого. Він розташований на території Києво-Печерської лаври. Я ще ніколи не бачив таких маленьких витворів мистецтва. Оскільки я фанат футболу, ввечері ми відвідали ще й оновлений Олімпійський стадіон. Це був надзвичайно насичений день.